Так, зараз я хочу з тобою побалакати на, на ті тему, як тема по-українськи?
Тему.
Ну, значить, учасники міжнародних відносин. Чи, чи учасники міжнародних відносин характеризуються тим, що їхня діяльність у сфері міжнародних відносин зумовлена власними практичними потребами та інтересами, що випливають від них. Вони є джерелом функціональної активності, спрямованої на інших їм подібних. Вони самі стають, стають об'єктом діяльності інших суспільних єдиниць. Ти розумієш, що я кажу? Міжнародний актор – це дієва особа, яка бере активну участь у міжнародних відносинах і прагне до зміни статусу кво. Прагне стремиться. Так? У сфері міжнародних відносин під актором розуміють будь-який авторитет, організацію, групу та навіть індивіда, здатних, здатних відігравати певну роль, впливати.
Осуществлять актора. В чем вплива?
Впливати, ну, впливати, осуществлять.
Впливати.
Да.
Осуществлять.
Як, як переводиться?
Осуществлять.
Осуществлять, я правильно?
Влиять скорее.
Да. Учасники міжнародних відносин ширше, ніж суб'єкти міжнародного права. Значить, учасники міжнародних відносин – це держави, міжнародні урядові та неурядові, та неурядові організації, суспільні рухи, транснаціональні корпорації, релігійні об'єднання, нар...
Объединять.
об'єднання, народи, етноси, політичні та суспільні лідери.
Объединять.
Норми міжнародного права створюють держави та міжнародні урядові організації. Зрозумів?
Заработать.
Тихо. Держави. Характеристики держави. Вот ты знаешь характеристики держави? Скажи мне.
Суверенность.
Так, правильно. Дальше.
Не знаю.
Территория.
Территория, население, нет?
Да, да, население, правильно. Значить так, характеристики держави. Вона є основним суб'єктом міжнародного права. Зовнішня політика держав велик, великою мірою визначає характер міжнародних відносин.
Держава безпосередньо впливає на ступень свободи і рівень добробуту індивіда на саме людське життя, чого в Росії немає. Я правильно розумію? Позитивні права людини. Там в Росії є права людини? Нету. И они, они воюют, чтобы у всех не было тоже. Позитивні права людини. Соціальні, екон, еко, економічні та культурні права, значить, Міжнародний пакт між країнами на соціальні, економічні та культурні права тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Це, це Міжнародний пакт о правах між, між країнами на соціальні, економічні та культурні права.
Межсубъект. Международного.
Да, это в шестьдесят шестом году было такое установлено. Международний пакт про, про громадянські та політичні права шістдесят шостого року, право на освіту, то есть образование. В Америке это очень хорошо работает. Хотя в Советском Союзе тоже работало.
Это если ты э, подходишь после среднего образования, только если ты подходишь учреждению, тебе
Да. Да. Це основа міжнародного права, прав людини, права прав чоловіка, Human, Human Rights Law. Загальна декларація прав людини від сорок восьмого року ООН разработала цей документ, не является обязательным, но является стандартом цієї норми. Багато норм цього док- документу стали правовими звичаями. Утвержден резолюцією Генеральної асамблеї ООН. Резолюції ООН мають рекомендаційний характер. Багато країн включили норми декларації до своїх конституцій. Розумієш? Зараз я хочу про- пробалакати з тобою, значить, між, е, про на, наприклад, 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 міжнародний біль, біль про права людини, Міжнародна хартія прав людини.
Сейчас один раз запомнил.
Можна так, хартія, можна так теж сказати.
Хартия.
Значить, Загальна декларація прав людини від сорок, тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, я думаю. Що таке?
О, звонили, ладно, я так поставлю.
Міжнар- Міжнародний пакт про громадянські та політичні права е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року та Міжнародний пакт про соціальні, економічні та культурні права шістдесят шостого року складають Міжнародний біль про права людини. десятого грудня сорок восьмого року, грудень – це декабрь.
Декабрь.
десятого грудня сорок восьмого року була прийнята резолюція прав людини.
Цей день став Міжнародним днем прав людини. Видишь, но мы не отмечали в Америке его. Это большая вещь, День прав человека.